Гліб Репіч, той самий хімік з Тіктока.
Правило п'яти секунд, пі***щення.
Пі***ш.
Чесно, я хотів почути іншу відповідь. <laughs> Ну, давай так, щоб просто я у тебе як у професіонала уточнив.
Льох.
Якщо у мене падає якийсь бублік, він своєю хвилею ударний не относить бактерії на п'ять секунд.
Ні, не относить, не относить.
Чому? Скільки я вже з'їв таких бубліків, чувак?
Ну, дивіться, бактерії — це не настільки страшно. Страшні бактерії, оце страшно. То все дуже залежить, по-перше, від кількості бактерій. Тобто, чим? О, дивіться, я робив аналізи салатів з магазинів. І майже, блядь, у всіх салатах я знаходив якісь бактерії групи кишкової палички. Але є нюанс. Дивіться, коли ми його з'їли відносно свіжим, от його там нарізали, да, скоріш там нічого не буде.
Угу.
Але якщо жарка пора року, там може якесь хренове охолодження, там день постояло, а ще якщо у вас воно постояло, ну, там розмножилося, кількість їх велика, і якщо там буде якийсь певний штам хреновий, якийсь там, які токсини виробляє, о, тоді вам буде дуже добре.